Добрий день! Добрий день!
Доброго раночку, дітки! А ну подивіться, що я вам сьогодні принесла.
Что это? Что это?
Що це сьогодні вранці, коли я поспішала до вас в садочок, я зустріла листоношу, який передав мені ось цю посилочку. Бачите, он з нової почти.
Да.
А вам цікаво, що там?
Да. Дуже цікаво.
А ця посилочка від одного дуже відомого мандрівника. Дивіться, хто це у нас тут?
Мюнхгаузен.
Правильно, це барон Мюнхгаузен, який дуже любить пригоди, і він нам прислав оцю посилку. Давайте подивимося, що тут. Ось компас.
Компас.
Так. Ось це у нас що?
Підзорна труба.
Правильно, підзорна труба. А ось це що таке?
Піратська плащ. Бутылка пиратов.
Так, дивіться, яка вона старенька.
Бутылка пиратов.
Мені здається, це він її знайшов десь біля берегів Амазонки. І тут щось є. Що це може бути?
Карта.
Карта, ну давайте подивимось.
Карта скарбів.
Я теж сподіваюся, що це карта скарбів. Давайте подивимось.
Вона порвата.
Ну, тому що вона дуже багато років була в водичці. Бачите, яка старенька.
Порвана.
А хочете знайти справжні скарби?
Да!
То що, станемо піратами?
Да!
А ви не боїтеся?
Ні!
Ну тоді всі закрили очки і не відкриваємо, поки я не скажу.
Можно?
Один, два, три. Піратами стали ми. Відкриваємо очки. Ми, пірати, не страшні. Мандрувати мастаки. Дуже любимо пригоди. Не боїмось непогоди. То, щоб краще мандрувати, треба м'язи підкачати і один одному допомагати. Сьогодні мені допомагати ми, мені буде от Женя. У нього буде відповідальна місія. Він буде тримати і контролювати все за допомогою ось цього компаса.
А, а как он?
Компас цей непростий. Він самого Джека Горобця. Тому так.
Горобця.
Отже, Євген, в тебе буде почесна місія. Ти відповідаєш за компас і за правильний напрямок. Дивіться, але це карта не вся, а лише її фрагмент. Отже, нам з вами треба знайти наступний фрагмент карти. Що ж тут у нас дуже погано видно, але дивіться, нам з вами треба спуститися з драконових гір, пройти повз долину смаколиків і дістатися до сторожової вежі. Давайте подумаємо. Ми з вами знаходимося на другому поверсі. Як ми можемо спуститись донизу?
По
По сходинках, правильно. А долина смаколиків, де вона знаходиться в садочку?
Не знаю. Кухня.
Правильно, Женя, це на кухні.
Точно.
Отже, ми з вами спустилися з драконових гір, пішли по долині смаколиків і зараз знаходимо сторожову вежу. А ну, давайте підійдемо, подивимося, і правда тут?
Да.
Дивіться, тут є позначка піратів.
Да.
Отже, ми прийшли правильно.
Я да.
Так, хорошо, давай. Так, добре. Тут на нас чекає наступний фрагмент карти. Але ми його не можемо забрати. А знаєте чому?
Потому что воно зав'язано веревкой.
Ні, тому що нам треба з вами виконати завдання. Виконаємо завдання?
Да.
То які ж тут завдання на нас чекають? А тут нам з вами треба відгадати загадки. Ми любимо загадочки?
Да.
Ну добре. А хто це в нас такий? Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі.
Ёжик.
Хто це?
Сова. Сова.
Правильно, сова.
Я первый сказал. Я знаете.
Молодець, Женя, ну не міцний. І гарні крила Полінка. Чорний фіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар вона кричить.
Ворона.
Ворона, білосніжна, гарна птиця, дім будує на водиці. Дуже схожа на гусей, обережна до людей.
Лебедь.
Лебідь. Хто це у садку скрикоче? Всі новини знати хоче. Це хитренька білобока з чорним хвостиком.
Ворона.
Ні.
Волк. Лисица.
Ще.
Волк. Иса.
Та ні.
Иса.
Скрикоче хто в нас? Дуже новини знати хоче.
Зайцев. Котик, котик. Горобець.
Не горобець, а со...
Корову.
со...
Сова. Сова.
сорока. Сорока, дітки. Цілий день в гаю працює, діловито дзьобом б'є. Е, Він не цвяхи забиває, а комашок дістає. Хто це?
Дятел.
Молодець, Катюша, це дятел. Маленький хлопчик у сірій свитині. По дворах стрибає, крихточки збирає.
Воробець. Молодець.
Правильно, горобчик. Молодці, відгадали ми з вами загадки. Тому отримуємо наступний фрагмент. Ура!
А на що ти
Так. Наступний фрагмент карти.
Только вона чуть-чуть по центру.
Так вона ж старенька, вона ж скільки років була в водичці. Дивіться, нам з вами, ось ми знаходимося, треба пройти крізь розбійничий ліс. Не боїтесь розбійників?
Ні.
І дістатися до рибної бухти. Ну що, вперед?
Да.
Отже, дітки, дивіться, йдемо. Он там вдалині у нас пустеля, нам туди не треба. Йдемо дуже тихенько, щоб розбійники нас не почули. По лісі. Давайте нам тихесенько йдемо. Дивіться, мені здається, ми прийшли до рибної бухти, правда?
За, за
Де значок? Правда, дивіться, є значок. Отже, десь тут має бути наступний фрагмент карти.
Он, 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 он,
А правильно, дивіться, від золотої рибки ми знову не можемо отримати фрагмент. Треба виконати завдання.
да.
Давайте подивимося, яке ж завдання чекає на нас у рибній бухті. Отже, які ж завдання чекають нас тут від золотої рибки? Дивіться, тут нам треба з вами вияснити, буває таке чи не буває. Ну, наприклад, випав великий сніг і зацвіли проліски. Таке буває?
Ні. Ні.
Чому?
А, буває.
Буває? У нас взимку цвітуть квіти?
Да. Ні.
Ні, звичайно, не буває. Хлопчик поїхав на лижах збирати суниці.
Ні.
Буває таке?
Ні.
Тому що сніг у нас коли?
Зиму.
Взимку, а суниці в нас коли?
Літо.
Влітку. Падає жовте листя, і дітки йдуть до школи. Таке буває?
Да.
Звичайно, буває. На дворі неймовірна спека. Діти взяли ковзани і пішли кататись на льоду.
Ні.
Тому що спека, Катюша, коли в нас буває?
Ні. Літо, весну.
Влітку, правильно. А на ковзанах ми катаємося?
Зиму. Зиму.
Правильно. Хлопчик був у лісі, Аню. Хлопчик був у лісі. І там побачив, як у норі живе півень. Таке буває?
Ні.
Не буває, правда?
Ні.
На ялинці сиділа білка та їла капусту.
Ні.
Що не буває?
Бо вона їсть тільки жовті гриби.
Так, і жолуді, і гриби, але ніяк не капусту, правда?
І оріхи. Ага.
Кожної весни з теплих країв повертаються індики. Таке буває?
Ні. Буває.
Буває?
Ні.
Індик у нас яка свійська птаха чи перелітна, чи дика?
Кіска. Кіска.
Свійська, звичайно, вона не летить із теплих країв. У зимовому лісі можна зустріти ведмедя у пошуках їжі.
Ні.
Нет.
Правильно, ні. Чому? Взимку ведмідь що робить?
Спи.
Спить.
Я сначала наед...
Молодці.
Сначала наедается, а потом лягає спять.
Правильно, і спить цілу зиму. Отже, у нас є наступний фрагмент карти.
У нього зимова сплячка.
Ми з вами молодці. Що ж тут у нас є? О, дивіться, нам з вами, ми ось тут, так, треба подолати тунель, довгий тунель капітана Флінта і дістатися до водоспаду Мавки.
Мы, мы сейчас Я нічого не бачу.
Ось, дивися, нам з вами треба ось тут пройти тунель і дістатися до водоспаду. Ну що, ми готові?
Да!
Так, швиденько підходимо сюди. Підходимо, підходимо, підходимо. Ви бачите, що там?
Да. Да.
А ну, мені здається, там інші пірати, дітки. Вони хочуть першими знайти наші скарби. І вони на чорній перлині. Але ми маємо все ж таки першими це зробити, правда?
Да. Да.
Тому зараз ми в тунелі капітана Флінта будемо повзти, щоб вони нас не побачили. Добре?
Да.
Отже, шш. Так, отже, тихесенько починаємо повзти. Маємо себе. А тепер тихесенько йдемо до водоспаду Мавки. А ну дивимося уважно. Чи є тут де якісь підказки?
Ось тут щось таке.
Так, тут є. А дивіться, що це тут?
Тут біда.
Позначка, так, значить, тут має бути десь фрагмент.
Ой.
Але насправді тут знову не фрагмент, а знов завдання. Отже, яке ж завдання нас чекає тут? Дивіться, пірати, вони дуже неслухняні. Після того, як поїли, покористувалися різними предметами, вони порозкидали все сміття. Скажіть, будь ласка, вони правильно зробили?
Ні, тому що впре природа.
Правильно, треба прибирати за собою. І не просто, а сміття треба сортувати.
Да.
Давайте приберемо, допоможемо їм посортувати сміття.
Да.
Так?
Да.
Допоможемо?
Да.
Добре.
Так, дивіться, будь ласка, ось у нас є смітники. Це у нас смітничок для скла, для пластику, для паперу, металу та органічних відходів. Ось тут подивіться, скільки сміття. Нам його треба посортувати. Давайте Катюшу і Артема візьмемо. Виберіть, будь ласка, сміття, яке треба покласти до ось цього смітничка, на якому намальований пластик. Ану, уважненько. Що у нас тут є пластикове? Ану, подивись, Артем, уважно. Це пластикова?
М-м, це металеве.
Ні. Так, пластикова пляшка, правильно. Будь уважним. Так, дивимося, дітки, допомагаємо.
Ні.
Це у нас пластиковий пляшка?
Ні. Металеве.
Металевий. Давайте ми вже покладемо його. Де у нас метал? Ось тут. Так.
А, а вон.
Так, пластикові пляшки, правильно. Дивимося. Правильно Артем положив?
Ні.
Це у нас бляшанка. Куди ми її покладемо?
От сюда. Метал.
Сюди, до металу. Так, Женя, ти шукай, де у нас скляні відходи. Це пластик, правильно, Катюш. Женя. Так, поведи бокал. Де ми скло кладемо? Ось у нас скло. Так, Катюша знаходить пластик. Аня допомагає Жені шукати скло. Ану, дивимося уважно, почекайте.
Я візьму оцей.
Це у нас коробочка пластикова?
Це металеве. Ні.
А з чого вона?
Вона вона із картона.
З паперу. Де у нас папір?
Ось це стекло.
Так, кладемо сюди. Скляна є. Оце така, дивіться, труба у нас з чого?
Желізо.
Так, металева.
Металеве.
Отже, сюди до металу.
Можна я теж? Ось пластикове.
Ключ куди ми кладемо? До металу?
Ось пластик. Бумажку до бумажок.
Так, пластик. Так, це що у нас газетка? Куди газетку покладемо?
А що, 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 що?
Папір. Так, скло. Це у нас що?
А я що буду робити?
А ти, наприклад, куди ми покладемо ось ці, диви, що це таке?
А я? Вот сюди кісточки.
А що це таке?
Кіточки.
Чиї вони?
Рибині.
Рибні, так.
Можна я?
Правильно, кладемо до органіки.
А коли я буду? Коли я буду?
Наш Марк, куди покладемо яблучко?
А листки куди?
Це не листки, це від картопельки відходи.
А розетка?
Куди ми їх покладемо?
Розетка? Розетка до
Так, що у нас залишився? Лист.
Тут немає нічого.
Лист куди ми покладемо?
Металу.
До паперу.
Металу немає. Куди розетку?
Так, у мене залишилася баночка скляна. Куди ми її покладемо?
До склянки.
До скла. Так, скло ми впоралися. Що залишилось?
Ще картон.
Так, куди ми покладемо?
Де металл?
До паперу. Це у нас що? З чого вона зроблена?
Розетка. Металл.
Ні. Де ви бачили металеві? Із пластика. Отже, подивіться, все ми склали, розсортували.
А болтики, болтики из...
Так, це у нас сюди цвяхи і залишився що блокнот. Куди ми його кладемо?
Да бумажка.
До паперу, але будьте дуже уважні. От бляшанка. Куди ми її покладемо?
На металл.
До металу. Так, дивіться, ми справились з завданням.
Да.
Справились, молодці. Отже, ми шукаємо, де ж наш наступний фрагмент карти.
А, а есть карта? Я думаю, там.
Так, дивіться, я знайшла наступний фрагмент. Що тут намальовано у нас?
Доктор.
Нам з вами треба дістатися, дивись, острова порятунку.
Ніхто нічого не бачить.
Як ви думаєте, де він у нас в садочку знаходиться?
Лікарня. В лікарні. В аптеці.
У нас є лікарня чи що у нас? Хто у нас є?
Да. Да. Марія Семенівна.
А хто така у нас Марія Семенівна?
Вона лічить дітей.
Вона у нас правильно лікує, дивиться за дітками, медсестра. Отже, ми з вами йдемо на острів порятунку. Отже, ми з вами прийшли на острів порятунку. Ану, дивіться уважно. Є тут у нас десь зав...
Вон.
Правда, ось тут. Давайте подивимось знову якесь завдання. Що ж на нас чекає ось тут? Так, ану. Нам треба дізнатися, про кого йде мова за оголошенням. А, друзі, кому потрібні голки, звертатися до мене. Хто таке мог дати оголошення?
Оголошення.
Да. Кому потрібні голки?
Ого. Лікар. Лікар.
Кому голки? Хто нам дає голочки?
Лікар. Продавець.
Ні, не продавець.
Лікар. Лікар.
Яка тваринка має голочки?
Їжачок.
Правильно, їжачок.
Їжачок.
Це їжачок дав таке оголошення.
Або
Набридло повзати, хочу злетіти, хто позичить крила?
Гусениця.
Можливо, правильно.
Гусениця.
Це маленька гусінь, яка хоче літати. Допоможу усім, у кого зламався будильник. Це про кого?
Будівельники.
Це про кого?
Будівельник.
Про яку тваринку? Хто нам допомагає, коли зламався будильник вранці?
Будівник.
Півник, дітки. Хто у нас вранці будить?
Півник.
Півник.
Півник так кукареку.
Да, так отак, замість годинника. Тому, хто знайде мій хвіст, залиште собі його на пам'ять. Я успішно відрощу новий. Це про кого? Хто у нас?
Ящерка.
Правильно, ящірка, вона у нас хвостик загубити може. Вчу всіх наук, з пташенят на короткий час роблю птахів. Прошу врахувати, що заняття проводжу вночі.
Сова.
Сова, молодець, сова.
Сова.
Я найчарівніша і найпривабливіша. Кого хочеш обману, обвівши навколо пальця.
Сорока.
Люблю все, що блистить. Правильно, це сорока.
Сорока.
Молодці, отже,
Сорока стрекотулья. Сорока сюда.
ось така сорока. Дивіться, наступний фрагмент карти. Так, ось ми знаходимося, дивіться, ось тут. Нам з вами треба прийти до співучої долини, а там є музикальний водоспад. А де це в нас в садочку таке може бути?
Музыкальная
Правильно, отже, ми з вами до музичної зали. З вами в музичній залі. А ну подивіться навкруги, чи є тут.
Вон, вон.
Так. Так, отже, тут у нас завдання звуки. Ми маємо з вами дуже бути уважними. Всі навострили свої вушка. Будемо зараз щось чути. А що зараз ми побачимо? Так, зробимо. Хто це?
Лев.
На хто це похоже? Мені здається, що це ведмідь.
Лев. А мне динозавр.
Лев? А мені ведмідь.
Тигр. Вовк.
Правильно, так виє вовк. Хорошо. Хто там?
Змея. Змея.
Шипить, да? Змія шипить.
Лошадь.
Це коник, правильно? Коник.
Котенок.
Котенятко м'явкає.
Корова.
Та мукає, мукає в нас корівка, правда?
Да.
А це?
Лев.
Оце лев. Оце правда лев.
Лев.
А ну уважно. Хто це таке?
Тугай.
І а, і а. Хто це?
Ослик.
Ослик, молодець. Ну, о, півник, будильник наш.
Півник. Ведмідь. Клюшка. Клюшка.
Свиня, правильно, хрюкає свиня.
Собака.
Собачка.
Собака.
Мавпа, молодець, Міша. Все, ми відгадали з вами усіх, усіх тваринок. Отже, десь має бути наступний фрагмент.
Ось ось
Де ж він тут? Ось наступний фрагмент.
Мы на задание?
Так.
Задание?
Дивіться, ми з вами знову маємо піднятися по драконових горах і дістатися в сонну лощину. Ми з вами спускалися по них, тепер нам треба знову піднятися і знайти правильно спальню, там, де ми спимо, сонну лощину.
І знайти спальню.
Отже, вперед!
Так, стаємо ось так. Ну ось, ми з вами дісталися сонної лощини. Подивіться уважно, є тут якісь підказки.
Ой, ой.
І правда, ось там. Так, а що ж на нас чекає тут? Вітаємо вас! Ви майже на місці. Але нам треба пригадати, то про яких же птахів сьогодні ми відгадували загадку.
Дятел, сорок.
Так, сорока, дятел, ворона,
Синичка. Синичка.
синичка, горобець.
Дятел.
Було таке.
Дятел. А, а ще совка.
Молодці.
Сова.
Сова, було про сову. Скажіть нам, будь ласка, а чи треба смітити?
Ні.
А як правильно сміття треба фасувати?
Сортувати. Сортувати.
Сортувати по...
І викив по мусорам.
Сміття треба сортувати
По, му- по смітникам.
по певним смітникам. Правильно. Скажіть, будь ласка, а ми маємо охороняти природу чи користуватися її багатством?
Так. Надо охороняти.
Маємо охороняти. Сподіваюсь, що наша подорож вам сподобалась. Сподобалась?
Да.
Ви чуєте? Мені здається, відкрився замок у скриньці. Отже, вона десь тут. Ану, давайте швиденько шукати, де вона.
Немає. Нема. Знайшов. Де?
А мені здається, то не скринька, вона зовсім не схожа. Так, ану продовжуємо шукати. Нема ніде. Але в нас більше нема куди йти, вона має бути тут.
Два.
Ану.
Нашла!
Катюша знайшла. Ану, дивимося, знайшла ти таки чи ні. Дивіться, яка вона величезна, мабуть, тут багато різних скарбів. Ну що, ми з вами це зробили, змогли.
Ух ти!
Ура! Ви були молодці?
Да!
Вам сподобалось?
Да!
Отже, ви заслуговуєте на скарби. Правда?
Да!
Так, давайте подивимося, що ж тут у нас за скарби.
Треба замок.
А, ура!
Три
Да? Значить, зараз ми з вами йдемо мити ручки і смакувати.